Всім привіт! Сьогодні у мене така історія. Всі пам'ятають, в мене на Ютубі було відео про собаку, який приблудився до нас. Він гуляв із дворовими собаками і приблудився до нас. Ми пожаліли, дали раз їсти, і він у нас залишився. Ми його вирішили залишити, назвали Дружок. Отакий собачка. Ми його кормимо, він поправився. І я їхав в місто, купив для нього отакого ланцюга. Бо він ходив, кусав людей, дітей, і нас попередили, щоб ми його прив'язали. Раз він наш, щоб ми його прив'язали. Отакий я ланцюг купив для нього. 3 метри. 3 метри такого ланцюга купив дрібного. Соєдинитель. Отакий. Такий соєдинитель. Зараз тут не знаю, чи буде видно. Отакий соєдинитель і такий вертлюг для нього. Такий собачка вирішили залишити.